Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій. І сьогодні ми в трошки незвичній для вас локації. Сьогодні я покажу, як правильно та якісно вимити автомобіль на самомийці. Розкажу, які продукти нам потрібні та який набір аксесуарів необхідно мати в себе в багажнику. Не будемо чекати, перейдемо відразу до діла. Для мийки автомобіля нам потрібен, як завжди, Vorreiniger B. Він зараз з'явився у літровій тарі, що дуже зручно. Це безконтактний лужний засіб для першої фази мийки. Він нам потрібен, аби розчинити всі нестатичні забруднення, які є на кузові, та підготувати автомобіль до другої фази, до ручної мийки. На другій фазі для ручної мийки ми використаємо Ceramic Effect Shampoo, шампунь, який надасть нам відмінного гідрофобу, а також блиску та надасть гарного захисту кузову автомобіля. Не будемо забувати і про диски. Для їх очистки ми використаємо ReactiveWheelCleaner, очисник pH нейтральний, який допоможе нам відчистити наші диски. Із інструменту, що нам необхідно, це щітка та йоршик для очистки дисків та гуми. І наприкінці, коли автомобіль буде вже вимитий, ми нанесемо чорнільні для гуми NanoMagicPlastCare. Ну і після мийки, аби висушити автомобіль і на ньому не було ніяких слідів та розводів від води, ми використаємо наш рушник від бренду джі ді ел. Для ручної мийки нам обов'язково потрібно відро з сепаратором та пориста губка або рукавичка. Це все в нас є, і давайте готуватись. Для початку нам потрібно замішати пропорцію для ручного нанесення. На наш розпилювач нам потрібно один до десяти, тобто сто мілілітрів продукту на літр води. Наливаємо Vorreiniger B. І все, перша фаза в нас готова. Для початку нам потрібно почистити гуму, тому наносимо Vorreiniger B на гуму, на колісні диски. Далі за допомогою щітки очищаємо саму гуму. Важливий момент. Перед нанесенням хімії нам потрібно впевнитись, що наші диски охололи і кузов автомобіля не теплий, не гарячий. Тільки після того, як автомобіль охолоне, ми можемо наносити на нього хімію. Далі, після того, як почистили гуму, можемо приступати до нанесення першої фази на кузов авто. Наносимо знизу вверх. Далі, відразу після того, як нанесли першу фазу, збиваємо все водою під тиском.
Після того, як ми якісно змили всю першу фазу, переходимо до другої. Беремо Ceramic Effect Shampoo. На відро десять літрів нам потрібно п'ятдесят мілілітрів продукту. Тому наливаємо у відро, а далі за допомогою апарату високого тиску просто зіб'ємо, перемішаємо це все в відрі. Як ви бачите, на автомобілі гідрофоб доволі слабкий. Перевіримо його після нашого шампуню. Далі будемо наносити з вами ReactiveWheelCleaner, очисник колісних дисків. Візьмемо щітку та пензлі та очистимо колісні диски окремо. Кузов помили, диски помили, можемо приступати до сушки автомобіля. Так як у нас на поверхні є гарний гідрофоб, нам буде легко це зробити за допомогою ось такого двостороннього рушничка. Після мийки можемо почорнити гуму. Для цього ми використаємо аплікатор від джі ді ел та NanoMagicPlastCare. Отже, ми з вами впевнилися, що вимити класно, якісно машину на мийці самообслуговування можна. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки та правильно доглядайте за своїм авто. Ну і як завжди, за цим промокодом ви отримаєте знижку на всі товари, які побачили в цьому відео. До зустрічі, па-па!